На огляді підсвітка з артикулом одинадцять дев'ятсот п'ятдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок другу діагональ. В комплекті одна планочка. Її довжина п'ятсот тридцять один міліметр. Ось такі маркування нанесені. На планочці шістдесят діодів, напруга одного шість вольт. Розмір світлодіоду шість і п'ять на три міліметри. Також планочка має шість каналів, напруга кожного п'ятдесят два вольти. Матеріал основи планки – алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.